Не збавляючи обертів, в активному ритмі нині працює громадська організація «Відродження Полтави». Її очільник Сергій Чередніченко запевняє, вони не планують зупиняти свою роботу. Навпаки, задля процвітання рідного міста продовжуватимуть започатковані проекти та створюватимуть нові.
Ми хочемо все ж таки в цьому році відкрити декілька соціальних аптек, де будуть, можна буде придбати ліки зі знижкою. Ми продовжимо свою роботу у питаннях Ж К Х, тобто ми хочемо і далі допомагати людям в організації О С Б Б. Ми продовжимо свою роботу з реформування медицини, а також ми будемо і далі працювати в тому плані, щоб все-таки полтавські дороги почали ремонтуватися.
Крім того, приймальня громадської організації працює за звичним графіком, куди усі охочі можуть звернутися зі своїми скаргами та пропозиціями щодо розвитку Полтави. А щосуботи тут традиційно можна отримати безкоштовні юридичні консультації від фахівців. Деякі громадські організації, говорить Сергій Чередніченко, створювали свої соціальні проекти для полтавців спеціально напередодні виборів. Не дивно, що нині про них зовсім не чути. На противагу їм «Відродження Полтави» має чіткі плани щодо реалізації власних ідей. Найближчим часом ця громадська організація збирається влаштувати для полтавців семінар.
двадцять сьомого листопада ми хочемо провести разом з фондом «Східне партнерство Східної Європи», є така американська програма ю ес ей ай ді, ми хочемо провести семінар в місті Полтаві про те, як громадські суспільства, громадські організації та громадські активісти можуть контролювати владу. Запрошуємо всіх громадських активістів, громадське об'єднання на цей семінар. Буде дуже цікаво і дуже велике розширене таке поле діяльності для цього семінару буде. Ми проанонсуємо додатково, адже
Поряд із цим, розповідає Сергій Чередніченко, «Відродження Полтави» звертатиметься до міської влади з вимогами виділити земельні ділянки полтавцям, учасникам АТО.